Друзі, з вами Vin Car. Маємо сьогодні на огляді ось таку Opel Zafira, автомобіль 2011 року на двигуні 1,7 дизель. Авто має шестиступеневу коробку передач в чорному кольорі, 212 тисяч пробігу. По кузову візуально є царапинки, а так в загальному за свої гроші дуже достойний варіант. Технічно автомобіль повністю справний, без нарікань. Є декілька питань по лакофарбовому покриттю, там незначні сколи, царапини, а так в цілому дуже гарний стан автомобіля. Салон на тканині. Ззаді механічні електросклопідіймачі. Стан сидінь дуже збережений. Сидіння не затерті, не зашуровані. 16 диски. Гума слабенька, бажано замінити. Передні електросклопідіймачі, круїз, мультикермо, мультимедіа, шестиступенева коробка передач, кліматронік, 212 пробігу. Ціна автомобіля близько 7 тисяч. Ще невеличкий торг присутній. Дверні карти всі ціленькі, сидіння теж цілі, не перешивались, нічого не робилось. Стан доволі гарний. Автомобіль вже на реєстрації. Так, дане авто у нас семимісне. Ще є два сидіння. Загалом ці сидіння в багажнику завжди йдуть дитячі, вони невеликих розмірів, але інколи вони дуже виручають. Нагадую, авто 2011 року, 1,7 дизель на шестиступеневій механіці, ціна 7 тисяч. Автомобіль можна побачити в місті Вінниця, вулиця Ярмола Мелешка, 1В. Кого зацікавило, будь ласка, звертайтесь. Також є в наявності інші варіанти. Усім гарних покупок!